Перша половина тижня в Україні буде дощовою, але спекотною. Також в наступні пару днів по країні знову надійде пил із Сахари, тому можливе помутніння неба та брудні дощі. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 28 травня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Чернівецькій, Івано-Франківській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Запорізькій, Одеській, Херсонській областях та в Криму, як вказано на екрані. Нарешті території країни переважатиме суха та сонячна погода. Температура повітря вдень буде від плюс 22 до плюс 28 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 11 до плюс 16 градусів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 29 травня, дощі накриють майже всю територію України. Суха погода очікується лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території опади, як показано на карті. Температура повітря вдень буде від плюс 21 до плюс 28 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 16. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. У четвер, 30 травня, опадів буде багато. Суха погода буде лише у Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Луганській та Донецькій областях. Нарешті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності, як бачимо на карті. Температура повітря вдень від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла, на південному сході до плюс 28 градусів. Вночі очікується від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Вітер 5-10 метрів на секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!